Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам представити таку гарну книгу. Автор Сельма Лагерлеф, шведська авторша. Подорож Ніка Гельгерсона, Гольгерсона з дикими гусьми. Я дуже люблю цю книгу, я її в дитинстві читав разів п'ять-сім разів, і це тільки в українському пару раз читав, тоді в російському читав, тоді знову в українському. Дуже любив цю книгу перечитувати. А тепер настала весна, літають по небу дикі гуси, і я чомусь згадав, прибираючи на городі, що як я любив цю книгу. Гусей в мене немає, але враження від книги просто шикарні. І неважливо, український переклад чи російський, читається на одному дих, диханні, дуже чудесно згадується, запам'ятовуються образи. Це подорож по Європі, це казка, це життя в Європі. В основному я вирішив перечитати цю книгу через те, не тільки через ностальгію, а через те, що у в цій книзі поданий урок, чому діти тікають з дому. Так як мені це дуже тема для дослідження близька і зацікавився я нею. І тому я вважаю цю книгу актуальною, можливо, через ще щось знайду у ній, якісь причини, що вони зацікавлять, але, ну що ж, успіху мені.